Слава Україні!
Героям слава!
Прошу правий фланг, скажімо так, підійдіть, будь ласка, сюди, тому що ви там будете погано чути і погано бачити.
Отже, дорогі львів'яни, єдине, що нам залишається, це самоорганізовуватись, самовдосконалюватися, кожному в своєму районі, в своєму будинку встановлювати свою владу, бути господарями в своїй землі, в своїй квартирі, в своєму районі і у Львові в цілому. Львів'яни, допоки ми не будемо самі брати владу в свої руки, нічого не станеться і ніхто не прийде нам згори і не подасть.
Голова громадської ради при обласній адміністрації. З 1 січня у Львові з львів'янами зробили експеримент, аналогом якого немає в цілому світі. Бо тут стали боротися з простою людиною. Якщо у всіх великих містах Європи є такі самі проблеми, але там обмежують рух приватного транспорту. У Львові зробили навпаки. Якщо у тебе немає власної машини, тобі нема що робити в центрі. І в такому випадку, куди зробили львів'ян? Мало того, що він має два рази їхати, він мусить ще ж кілька разів платити. Тобто у Львові, де є складна соціальна ситуація, де є безробіття, де люди не мають грошей, і вони мусять сьогодні виконувати рішення влади, які абсолютно безглузді і недоцільні. Є українські норми, які заставляють владу і слухати те, що написано сьогодні в українських нормах. Зокрема, при прийнятті нових маршрутів, рішень про нові маршрути, вони мають вивчати пасажиропотоки. Вони зобов'язані вивчати попит на перевезення. А сьогодні, обіцяючи людям як підвищення якості обслуговування, ми отримали ті самі автобуси, ту саму якість. І сьогодні нам будуть пропонувати: ми вже свою чорну справу зробили, і давайте, громадяни, погоджуйтеся, ми будемо щось покращуватися. Якщо вже проведений конкурс, є нові перевізники, то, шановна влада, вертайтеся до старих маршрутів і покращуйте, до чого львів'яни не жалілися. Сьогодні нема потреби ламати оте дурне, яке придумано, бо сьогодні що не другий маршрут — це безглуздя. Бо львів'яни не тільки довше їдуть, вони і більше тратять. Вертаємося до здорового глузду і до нормальних рішень. Дякую.
Знову міському голові передати.
Я зареєструю, добре?
Так, ми просто хочемо, хотіли обов'язково передати в руки, але, на жаль, міський голова не на робочому місці, тому ми.
Буде завтра колегія, можете завтра.
Ми хотіли подарунок зробити.
Дякую, можете залишити.
Так, це сувенір насправді, це артефакт своєрідний.
Музей здамо міста.
Артефакт колективної творчості, так, ми треба передати в музей. Хіба що в ньому розписатися не треба, я не знаю, чи треба розписуватися.
Буде час.
Ну, бо це дизайнерський продукт насправді, це унікальна авторська робота. Так,
Заходьте.
Так, творча інтерпретація, тільки там двері закривати, це насправді, ну, неправильно, влада має бути відкрита, правда?
Вона є відкрита.
В прямому розумінні цього слова. Ну, ми зайшли, ми б і там зайшли, але ж ми шукаємо законних шляхів.
Щасливо.